Всім привіт! Ми приїхали у школу Марка сьогодні, день відкритих дверей. І трішки вам по можливості покажу, як виглядає всередині школа. Вже черга. Всі чекають, коли відчинять двері. І тут дивіться, як вже дерево змінило листочки, кольори. Катруся йде з нами, згадає свою початкову школу трішки. Там її улюблена вчителька зараз в очікуванні першої дитинки, вона хоче її побачити. Так гарно. Хризантеми вже треба і мені собі вже придбати буде скоро. Марчик наш в третьому класі. Ми познайомимося з вчителькою, походимо трішки по різних його навчальних класах. То я дуже постараюся вам показати. Вже раніше показувала, але, можливо, новим глядачам буде також цікаво. Запускають нас. Це Марчика з кіндергардену вчителька, дуже гарна, і Катрусю вона вчила. Тут щороку змінюється вчитель. Перший клас, інший, другий, третій і так далі. Коридори такі, як знаєте, з фільмів американських, дітки розмальовують, вчителі все показують. І тут Марчика клас. Зараз нам Марчик покаже, де його сидіння. От тут його парта. Ну, до дошки їх не викликають, у них електродошка. І от так виглядає класна кімната Марка. Бачите, кожен має індивідуальну парту, мають свої шкафчики, де тримають наплічники. Тут Марчик сказав, всі планшети складають всередину і заряджають. Вчителька всіх зустріла діток такими smarties, тобто розумники, що я дуже рада, що ти в мене такий розумний в класі. Це в них кімната, де музика проходить, в них є кілька музичних інструментів, і тут вони співають, грають, граючись, навчаються. Покажу вам ще одну кімнатку дитячу, третій клас, інший. Дуже гарно вчитель. Кожен вчитель собі оформляє як хоче. Так виглядає бібліотека елементарної школи, початкової, з першого по п'ятий клас. Тут такий куточок, їм іноді на читання приводять їх сюди, і бібліотекар їм читає книжечки, історії різні. Також є з лего і з конструкторами місце для малювання. Арт-рум. Тут малювання в них, так, але зачинено. Коридорами. Марк нас веде у спортзал. Всюди є ось такі питьові станції, де дітки можуть воду попити. І йдемо в спортзал.
Гарний, великий, просторий, чистенький. Все, що діткам потрібно.
This is like the biggest classroom in the entire school. I just want to help so bad, but I can't.
Все таке лого їх школи. <laughs> Рем. А тут сьогодні ще такий розпродаж книжечок. Book Fair називається. Ще трішки коридорів вам покажу різних рукодільних оформлених стін дітьми. Вчителі це все на показ завжди виставляють. Там у них є дитячий майданчик, вони ходять на вулицю щодня, коли погода дозволяє. І зараз ще печиво тут безкоштовно роздають всім. І на вулиці є трак, який продає морозиво. То на завершення вечора сьогодні поїмо морозиво і печиво. Подивіться, яка тут класна кімнатка. Ото вчителька постаралась. Я просто не дуже хочу заходити. Тут їдальня. Взяла собі з M&M's і ще якесь таке цукрове. Йдемо по морозиво. За морозивом вже сформована черга велика, але наші хлопчики дуже люблять, то нехай чекають. Покажу вам, який гарбузик я вже з городу свого принесла. Він десь мені насіявся з компосту, напевно. Він такий декоративний. <laughs> Був ще один, але дуже швидко він зіпсувався. І от я колеус висадила в горшочок, як мені радили, що він, можливо, навіть зиму в мене переживе потім вдома, хоч буде не дуже красиво виглядати, але спробувати можна. Тут в мене така композиція, там м'ята і колеус. Не знаю, чи буду забирати, чи як воно буде. Чізкет, привіт! Каже, нас хоч і вересень, але ще досить спекотні дні. Так, можна вигрітися на сонечку гарно. Так, якщо ви помічаєте зміни трішки в моєму голосі, це все від алергії на оцю рослинку, на амброзію. У нас всі поля, всі обочини вулиць, і просто нема як з ним боротися, тому що воно цвіте зараз всюди, всюди. Деколи я легше переношу, деколи важче. В цьому році сильніше мене прихватило, ніж в минулому. Забиває ніс. Ну, але приймаю таблетки, як вже дуже сильно зле. І так рятуюсь. Кукі! Вийшла на прогулянку наша дівчинка, вона вже так гарно з іншими котиками. Всі вже нарешті більш-менш подружилися.
Кукі. Тим більше, каже, гарна погода. Треба звикати бути на вулиці, тому що у нас котики на вулиці живуть. Тут в мене чорнобривці, хоч один кущик розрісся з насіння нарешті. А то ніяк вони мені щось в цьому році не йшли. Ось такий маленький, акуратний, але дуже-дуже гарні квіточки на ньому. А гортензія моя, як то кажуть, вийшла з берегів вже. Такий вже величезний кущ, я не знаю. І тут ще десь захована навіть квіточка. От. Вона така зелена тепер стає. Дуже цікаво, як воно змінює колір цей цвіт. Тут в мене тіньовий квітник, і бачите, гарно ці базиліки квітнуть, їм добре в тіні. Колеус величезний. Ну і ще вам трішки городу покажу. Навела я тут порядки. <laughs> Порозсаджувала полуничку. Ну і далі вон вуса пускає. Почистила помідори, сухе бадилля повикидала. Перчик ще є, селера, там поміж порічками гарно прополола все. І от з поля такі сунуть хмари. Виглядає, що якась, можливо, і гроза буде. Кукі, ти що, пастися пішла? Начальник, начальник, пішла провірити, чи я добре прибрала. Там ще, бачите, в мене є зелених кілька помідорок, тому я, які кущики мали зелені, залишила. Ще перчик є. Селеру тільки Катя любить, я її дуже не люблю. І там в мене вдалині зелені помідорки, але вони жовті, такі грушевидні будуть. Також я їх не садила, вони мені насіялися з компосту. От хто не знає, тут в мене така бочка для компосту, компостер. Я сюди відходи різної їжі викидаю. Можна все, крім кісток і м'яса і жиру. Потім, перед тим, як удобряти город, тут дверцятка ці відчиняються, і я виймаю звідтам перегній. А в цій металевій бочці ми спалюємо непотрібне сміття. До руденького доєднався наш біленький біскіт. Ну, а цей пан завжди на цьому кріслі, то вже так як його ліжко. Добрий вечір.
Рокет. Рокет. Як поживаєш? Дуже змучився, так? Відсипаєшся? Ти змучився за день, так? Змучився лежати цілий день. Ну, о, подивіться, ну подивіться на цього кабанчика. Кабанчика. Був котенятком недавно, а вже став котяра величезний. Рокет. Зрозуміло. Ще хочу показати ось цю жоржину свою, яка ж вона красива. Це все на одному стовбурі. Оця перша була, вона вже відцвіла. І тепер ще от одна, друга буде, третя, четверта. Подивіться, яка краса, які кольори, омбре. Хто тут на дверях в мене сидить? Який красунчик. Всім привіт! Ще разочок. Показую вам, з якого гарного місця сьогодні ярмарок. Це Лейк Латонка. Тут є озеро, багато різних розваг. Сьогодні тут фестиваль. Всюди є. На вулиці будуть продавати всередині. Ну, тут просто я в цій будівлі. Я вперше тут, то майже 1,5 години від мого дому. Але дуже всі хвалили, то хотіла спробувати. Я, напевно, вам вставлю рекламу цього фестивалю, як вони онлайн рекламують, це вже 45-й рік фестиваль проходить, тому що нереально буде мені пройти і все показати вам. От так називається місце. На вулиці вже дуже багато наметів розкладається, а я йду розкладати свій столик. Це було єдине приміщення, де тепло і під кришею. Я якраз напроти вазоночків сьогодні буду мати красу. Отут мій столик, і зараз буду свої речі розкладати.
Food, crafts and prizes await at the Lake Latonka Fall Festival, always the Saturday after Labor Day. Enjoy live entertainment from talented local artists. An all-day bake sale you have to see to believe. Our famous homemade soup now available in quarts, and we really do mean it's homemade from scratch by hand. Now at two locations at beautiful Lake Latonka, the Community Center and the original location at the Big Red Barn. Travel between locations by bus or boat. Anyone for a hayride? See critters.
Crafts, businesses, and nonprofits. Over 120 vendor prizes await at the Vendor Chinese auction. More prizes await at the all-day raffle.
Так, я вже все розклала і цим приміщенням, де я знаходжуся, пройдуся, вам покажу трішки. Все таке гарне до осені. Не є дорогі, 9, 13. А тут дивіться, яка милота. Все осіннє діткам маленьким. Тут такий бутік невеличкий, все-все осіннє. Мій столик готовий, все як завжди. Мої брошки. Пташок наробила дуже багато в цьому році і котиків. Я вже вам показувала, що довишивала. Довишивала цю підвіску, такий стиль рококо вони тут люблять. Такі оці. Довишивала, а решта вже, які є до продажу, потрібно буде сісти і браслетики вишити більше, бо не маю багато. От. У мене сусідка ще розкладається, йду далі, покажу, що в цьому приміщенні ще є. Тут папараці. Напевно, так, все по $5. Таке дешевеньке на любителя Вера Бредлі. Я з ними часто на одних ярмарках. Тут все з альпаки, напевно. Так, з натуральної шерсті все зроблено. Шкарпетки, альпака. Ой, яка альпака маленька, $20. Такі без пальчик, ну, що пальчики висовувати, рукавички по 35. Тут манюсінькі такі на пальчиковий театр, на пальчики з дітками гратися можна. Тут в нас що? Coasters. Coasters – це підставки під гаряче такі з різними місцями відомими. О, а тут дивіться, хтось взяв бусинки, брошки старі і зробив такі картини. О, а тут які. А то люди креативні.
45 доларів такі картини. Тут листівки різні, якісь блокноти, сандесок, з шкарпеток зроблені такі капкейки. Таке щось на подарунок хтось як схоче. А це що? Це з тканини. А, з тканини зроблені такі ялинкові прикраси на тему мультфільмів різних. По 20 доларів один.
I can't find half the stuff.
Ну і напроти мене моя слабість — вазони. 17 доларів такий, 10 доларів такий, а це зацвітає Стефокарпус, Lady Slipper. Не знаю. Дуже
How big is the large spider?
гарний вибір, багато.
That is a small, that's Yeah, I just highlighted the.
По 3 долари такі сакулентики.
And sometimes they're cute for decoration even.
Такий 30,
No, they're cute. Well, I have a bunch of plants that I could stick it in with.
такий 15, такий,
So I'll take a spider.
не бачу ціни. Такий 14, то собі, ну так, дорожче, ніж в магазинах, але, можливо, вони тут доглянуті краще і без всяких кліщиків і павучків можна купити. От 10 доларів, от такий гарненький, до речі, я б собі такий взяла. Ну, це одна щепка. Тут смаколики. Бачите, приміщення таке не дуже велике, але це одне з найтепліших. Тут найдорожча ціна була взяти столик тут, але так як в мене ні намету, ні нічого, то мушу так робити. Віночки різні, все вже Хеллоуін, осіння, навіть вже є різдвяні. Так, тут на куті. Це такі американські ляльки, називаються Raggedy Ann. Не знаю, чи комусь вони відомі. Я сама взнала тільки, коли мене попросили колись шапку такої тематики зв'язати. А інакше я не знала про цих ляльок. Що у нас тут? От вирізали гірлянду з газети. І 8 доларів вона коштує.
Це якісь також приправки, соуси, навіть паста є. Ну і повертаюся до свого столика. Ярмарок вже розпочався, люди почали сходитися ще до 9 ранку. А я пішла вам показати ще вигляд з віконечка, тому що, можливо, буде дощик, і поки все гарно видно, покажу вам, що напроти мене сьогодні цілий день, який в мене вигляд з віконечка. Гарні будиночки, ті, хто живуть близько до озера там, також мають дуже гарний вигляд щодня з віконечка. З вами буду прощатися. Вдячна всім за перегляд. Будьте здорові, мирного неба і всього самого доброго.
Несе Галя воду.